Дорогі українці, просити субсидію треба вже зараз, бо потім її можуть просто не встигнути оформити. Це дуже важливо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Відтоді, як почалась війна, в Україні стало набагато більше безробітних. Крім того, в багатьох із тих, хто працює, зарплата стала значно меншою. За таких умов зросла кількість сімей, які потребують субсидії на оплату комунальних послуг. Хоча нам обіцяли, ну, принаймні в деяких районах, що комуналку взагалі можуть відмінити на час війни. Але, як бачимо, ні. Тож субсидія в опалювальному сезоні буде всім, хто її потребує. Принаймні так запевняє уряд. І тут в мене, ну, якщо чесно, дуже-дуже багато різних побоювань щодо цього, тому що якщо в мирний час людям не давали субсидії, а в деяких просто забирали, наприклад, в мами, просто забрали субсидію, нічого не пояснивши, взагалі нічого не пояснивши. Отже, не дивлячись на все це, кажуть, що подавати заявки на призначення субсидій слід вже зараз. Це попередження попередив про це заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко в ефірі одного з телеканалів. В цьогорічному бюджеті на субсидії закладено 36 мільярдів гривень. Не багато, не мало, але за оцінками експертів, через стрімке зубожіння українців потреба в субсидіях до кінця року буде становити приблизно 80-90 мільярдів гривень. Тобто, розумієте, так? Дуже велика відмінність в цифрах. Де будуть брати решту, тобто 36 мільярдів є, а потрібно, ну там, наприклад, хай не 90, хай 80. Візьмемо 80 мільярдів. Але ж то навіть трошечки більше, ніж в два рази. Де будуть брати решту потрібних грошей, невідомо, ніхто про це нічого не каже. Можливо, з міжнародної допомоги, яка надходить і буде надходити, дай Боже, щоб вона надходила в Україну. Можливо, що за рахунок додаткової емісії гривні. В такому разі знову інфляція, ще більше, ще більше ціни.
В усякому разі, уряд обіцяє, що без допомоги не залишиться жодна сім'я. Знову обіцянки, побачимо, як будуть виконувати. В уряді кажуть, що субсидію отримують всі, хто її справді потребує. Єдина умова для тих, хто її раніше не отримував, це заява на призначення субсидій та необхідні документи треба подавати якомога раніше. Субсидію будуть призначати окремо на жовтень і на решту місяців опалювального періоду, каже заступник міністра. Тобто, як це буде відбуватися? Спочатку на жовтень, як міжопалювальний місяць. Далі вже на листопад. Єдине, що можливо, буде змінено адміністрування. Але для людей це жодним чином не буде помітно. Тому наразі можуть сказати, що програма житлових субсидій в опалювальний період входить стабільно, і ті люди, які отримували субсидію раніше, продовжать її отримувати. Тобто, особисто я роблю такий висновок, що ось ті 36 мільярдів, на деякий час їх, звичайно, вистачить. Тому війдемо в опалювальний період, можливо, і стабільно. І ті люди, які отримували субсидію, і надалі будуть отримувати, можливо, і новим, скажімо так, субсидіантам видадуть субсидії. Але що буде далі, не зрозуміло, тому що ви чули цифру, так? 36 мільярдів є, а потрібно буде 80 або 90 мільярдів. Далі, на сьогодні сумарна заборгованість українців за комунальні послуги становить вже понад 130 мільярдів гривень. 130. Пам'ятаю, ось зовсім недавно, ще декілька місяців назад робила програму, казала 80, вже 130. Ще трошки і в два рази вже буде більше, ніж було. Частина цієї суми, звичайно ж, перейшла з довоєнного періоду. Частина вирісла вже під час війни. Адже дуже багато людей зараз просто не платять комуналку. Тому уряд закликає всіх, хто може платити, максимально розраховуватись до початку опалювального сезону, аби дати можливість комунальникам пройти його без катаклізмів. Але, бачите, знову все на людей. Можливо, якось владі треба трошечки зараз прикласти зусиль, а не на людей все валити. Цьогоріч на комунальному фронті буде не менш гаряче, ніж на справжньому фронті. Я хочу нагадати, що уряд також запевнив українців, що отримана ними допомога від міжнародних організацій ніяк не вплине на призначення субсидій. Тому всі, хто отримує якусь допомогу, не переживайте, це ніяк не вплине на те, що ви будете отримувати субсидію. Якщо, звичайно, вона всім дістанеться, на що я дуже сподіваюся. На сьогодні все. Пишіть коментарі. На сьогодні я прощаюсь з вами.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.